Олеже Романовичу, ваше відділення виймає із нирок і сечових міхурів чернігівців, жителів області, там Києва, стільки каміння, що можна укладати договір на постачання для ремонту доріг. Скажіть, будь ласка, ну важко це виймати каміння?
Ну, спасибі за запитання. Ну, трошки шуткуючи, можна сказати, що дійсно ми чимось можемо посприяти нашим, нашому міністерству і вкладати свої цю посильну таку допомогу в ремонт, в ремонт доріг. Але це, звичайно, трошки жарт. Але а якщо серйозно, то в нашому відділенні саме найбільший відсоток, це десь приблизно сорок відсотків із всіх хворих, це ті хворі, які лікуються з приводу саме сечокам'яної хвороби. Тобто це саме такий великий прошарок хворих з цією патологією. Сечока...
Від чого це залежить? От
Ну, я вам скажу, тут дуже багато факторів, але один із факторів таких – це те, що Чернігівщина є таким ендемічним районом з приводу сечокам'яної хвороби. Тут може трошки наша вода, наш характер харчування тощо. Тому хворих таких дуже багато. Якщо у мене у нас в відділенні за рік лікується десь близько тисячі вісімсот хворих, то десь сорок відсотків з них складає саме, складають саме хворі з сечокам'яною хворобою. Із них, із цих сорока відсотків, теж певний прошарок, певний відсоток ми оперуємо. Оперуємо, тобто робимо операції, видаляємо камінці. До речі, в нашому відділенні, мабуть, ви вже бачили, наш стенд висить при вході в відділення. Так що там, я думаю, може глядачам буде цікаво, якщо ви це фото покажете, їм буде це дуже цікаво. Тому камінці ми на сьогоднішній день видалили дуже і дуже багато. І оздоровили дуже багато хворих чернігівців, і не тільки чернігівців, жителів міста, а й області також.
із Києва буває, видаляють.
Бувають. Бувають, з Києва приїжджають, приїжджають оперуватися, і тут я вам скажу не тільки із-за того, що там, знаєте, йдуть на ім'я, там от що в міській лікарні номер два, там непогане урологічне відділення, де, в принципі, непогано виконуються такі оперативні втручання. Але ж тут навіть питання і причина може бути значно простіша, тому що у нас це все лікування в порівнянні з Києвом стоїть, ну, десь, мабуть, на порядок, на порядок дешевше. Повертаючись до, до початку нашої розмови, говорили е, про наші українські дороги. Так от ми, як урологи, е, хочемо зробити свій такий вклад, якщо так можна сказати, да, жартома, е, оцим камінням трошки е, допомогти в ремонтуванні наших доріг. Ну, а якщо серйозно, е, перед вами це ті експонати, це тих камінців, тих хворих, які ми, е, наш колектив лікарів, хірургів оперували і своїми руками доставали ці камінці із нирок і сечового міхура пацієнтів наших.
Угу.
Ну, от бачите, такий дуже великий камінець. Цей камінець в свій час ми дістали з сечового міхура одного хворого, який страждав, хворів на доброякісну гіперплазію передміхурової залози.
Угу.
Той хворий, який Дуже багато років не звертався абсолютно за медичною допомогою і, е, бачите, фінал до чого то призвело. Е, тобто у нього вже ця хвороба ускладнилася е, отаким е, великим, е, великим камінцем в сечовому міхурі. Самі розумієте, що коли такі ускладнення, такого хворого оперувати м, значно гірше, ніж такого хворого, який своєчасно звертається за медичною допомогою. Інші камінці ви бачите тут, це теж камінці сечового міхура, це теж ускладнення доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Дивіться, така купа камнів навіть в жменю мені може в руку не поміститися. Інші камінці, це камінці, нижче, де ви бачите, це камінці з нирки, оце з нирки камінці, оце теж з нирки камінці. Тобто у нас такий вже в цьому плані досвід багатий, і такі самі такі камінці це ми відібрали і зробили таку своєрідну колекцію у нас в відділенні, для того, щоб хворі бачили, чим може закінчитися такий випадок, коли людина своєчасно не звертається за медичною допомогою.
Я помітив, що у вас в урологічному відділенні більше чоловіків, ніж жінок. З чим це пов'язано? Чи чоловіки неправильний спосіб життя ведуть, чи якась інша причина?
Ну, тут ви задали, задали абсолютно правильне питання. Ну, по-перше, дійсно, це правда, що більшість чоловіків, в порівнянні з жіноцтвом нашим шановним, дійсно частіше веде такий неправильний спосіб життя. Тут і шкідливі звички, і то саме тютюнопаління, і зловживання спиртними напоями. Потім, ну, може, у чоловіків на сьогоднішній день, все-таки, незважаючи на емансипацію жінок, все рівно робота така більш нервова, ці всі нервові стреси, стиль харчування, це все, звичайно, дає такий відбиток на те, що чоловіки часто хворіють урологічною патологією. Але тут ще є і інша причина, суто така, ну, можна сказати, анатомічна причина. Тому що урологів ще інколи називають так званими чоловічими гінекологами. Це я вже так скажу, щоб було mm. нашому населенню більш зрозуміло. Тому що лікуванням статевих органів у жінок всі знають, що займаються гінекологи. Mm. Лікуванням статевих органів у чоловіків займаємося ми, урологи. І, до речі, на сьогоднішній день вже від урології відшарувалася ще така окрема дисципліна, яка називається андрологія і сексопатологія. Тому, звичайно, чоловіків у нас, як правило, більше, ніж жінок у відділенні.
У вас велике відділення, воно світло, великі коридори, світлі палати, багато квітів, створена комфортна атмосфера для лікування і, ну, як будинок відпочинку. І скажіть, будь ласка, чи такі ж у вас технології, чи знаєте ви ті технології, які знають, наприклад, лікарі в Києві? Чи я знаю, що камінчики, наприклад, витрушують при за допомогою У В Ч, там інших приладів. Як ви лікуєте?
Ну, спасибі за запитання, дуже добре. Ну, по-перше, я думаю, давайте почнемо з того, що е, сама по собі наша лікарня, Чернігівська міська лікарня номер два, е, по-своєму унікальна в Україні. Чому? Тому що в свій час, коли ця лікарня будувалася, коли робився проєкт цієї лікарні, такого проєкту, тоді ще було, це, це все при Союзі, перед розвалом Радянського Союзу, це все робилося, планувалося. Наскільки я знаю, такий проєкт тільки ще був десь в одній із країн Прибалтики. Тому на сьогоднішній день на теренах стран С Н Д тільки така лікарня є тут в нас в Чернігові, міська лікарня номер два, і десь така лікарня ще є в Прибалтиці. В якій самій страні, в якій країні, я зараз не пам'ятаю, але це не так важливо. Це по-перше. <clears throat> Ну і по-друге, звичайно, для того, щоб ця лікарня добре функціонувала, щоб вона, як кажуть, щоб треба було їй вдихнути життя в, це, в, це, в цю всю будівлю. Звичайно, в цьому велика заслуга нашого головного лікаря Володимира Петровича Фаля. Я вам скажу, крім того, що він заслужений лікар України, має звання, він ще, до речі, лауреат Державної премії України з галузі архітектури та будівництва. І, наскільки я знаю, чи він не єдиний в Україні з головних лікарів, медик за фахом, з дипломом лікаря, який має саме таку премію з галузі архітектури і будівництва.
Я знаю, що в час будівництва лікарні він тут ходив як прораб і будував.
Він ходив як прораб в резинових чоботях, як кажуть, ото, і то дивився, тобто він знає на сьогоднішній день оці всі, всі ходи, ці всі будівлі. Він чітко все знає, йому ніяких креслень досі не треба, він все по пам'яті пам'ятає з того часу, коли ця лікарня тільки-тільки був проєкт, а потім тільки-тільки вона починала будуватися.
А...
Тому в цьому, звичайно, його неперевершена заслуга.
Але повернемося до, до лікування. Скажіть, будь ласка, ваші технології, ваші навички, вони відрізняються від київських
Дві є такі складові частини. Перше – це суб'єктивні причини і фактори, а друге – це об'єктивні причини. Суб'єктивні причини – це що? Це ми, люди, ми лікарі. Тобто ті, хто безпосередньо займається лікуванням хворих і лікують ту чи іншу урологічну патологію. Ну, я скажу, що, що в Києві, що тут у нас лікарі однакові, мають ту саму голову, той самий мозок, ті самі руки. І якщо, як кажуть, як ото в народі кажуть, руки е, правильно ростуть, звичайно, ми здатні виконувати складні операції. Але для того, щоб інколи, верніше, часто зараз буває, що для того, щоб виконати ту чи іншу складну операцію, тут же не тільки, не тільки одні руки потрібні, а ще потрібне певне медичне обладнання. Тобто це вже об'єктивна сторона питання, складова.
складова?
Ми ще на сьогоднішній день не можемо похвастатися тим, що ми на сто відсотків оснащені, устатковані всім цим необхідним урологічним обладнанням, яке на сьогоднішній день нам потрібно мати.
Але все ж таки, знову ж дякуючи нашому керівництву, нашим спонсорам, народним депутатам, ми е, декілька років назад, по-моєму, в дві тисячі п'ятому чи дві тисячі шостому році, вже е, з цього року маємо е, так звану установку для сучасного оперування е, патології передміхурової залози, передміхурової залози та е, пухлин сечового міхура. Це так званий трансрезектоскоп, і ми виконуємо так звані трансуретральні резекції. На сьогоднішній день це вважається золотим стандартом в лікуванні даної патології не тільки у нас в Україні, а й взагалі в Західній Європі. А це вже дещо про це говорить. І, до речі, ми в свій час були піонерами, першими в області, які сам, і ми саме, саме ми перші застосували такий сучасний оперативний спосіб лікування даної патології. Це вже ми можемо. І це люди до нас звертаються, у нас багато таких операцій. І я вам скажу, результати виходять навіть досить такі позитивні результати.
И мясо на губы, на коровы.
Зараз, да, зараз ми присутні в операційній нашій урологічного відділення, в операційній, і е, ми добре бачимо як на екрані, як е, лікар оперує хворого е, з приводу доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Те, про що ми вже говорили, е, це той, той сучасний метод оперативного лікування цієї недуги у чоловіків. От на екрані добре видно, як лікар працює цією петлею і step by step, як кажуть англійці, зрізає збільшену тканину передміхурової залози. Оце на екрані зараз добре видно. В Європі, в Європі такий метод оперативного лікування вважається золотим стандартом. І е, там майже дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків хворих е, оперується і лікується оперативним способом саме таким способом. Трансуретральної резекції передміхурової залози. Операційна сестричка е, дає лікарю все, допомагає все необхідне для операції. От. Оце ми бачимо, це він вже лікар перейшов працювати на праву долю, праву долю передміхурової залози, е, робить гемостаз, е, прижигає ці всі судини, які, які кровять, кровоточать. Так що десь операція саме так ото на піку.
Скільки часу вона займається?
Ну, в середньому, так важко сказати, все, все дуже залежить, залежить від того, по-перше, від об'єму передміхурової залози. Чим більше передміхурова залоза в об'ємі, тим довше буде тривалість операції, це зрозуміло. Від того, від того, наскільки, від того, від того, наскільки вона кровить, тому що це від гемостазу.
Понимаю, мы так немножко нам надо подливать его.
Тобто тут дуже багато чинників, від майстерності хірурга. Бачите, лікар зараз вправно, вправно це все робить.
Подливай.
Тобто, я думаю, тут воно, тут воно
Подливай, говорю.
Підливайте.
е, багато часу не займе, я так думаю. Тобто йде така звичайна робоча обстановка в нашій операційній.
Подъел.
Оптом
Он пацієнт щось хоче нам сказати.
Я скажу,
Ви попадете в історію нашої урології.
да.
Як ви себе відчуваєте?
Я відчуваю себе дуже задовільно.
О, ну це дуже добре.
І мене сюди прийняли як самого рідного.
Позитивний моральний настрой хворого – це дуже добре.
Да, я налаштований на ідеальний успіх.
О, а, все. Інакше бути не може.
Все, дякую.
А це залежить від персоналу, який мене підтримує.
Теж вірно.
Це що за апарат?
Апарат штучної вентиляції легень, так, Юрій Ніколаєвич? Так. Сучасний апарат, моніторинг, моніторинг, там є артеріальний тиск, і пульс тут все, так що все видно. Тобто це вже так, по західному зразку.
Олеже Романовичу, складні операції, які ви виконуєте?
Значить, в нашому відділенні кожного року виконується багато сотень операцій, десь до восьмисот, до дев'ятисот операцій за рік. Ну, це досить велика цифра. І певний прошарок з цих операцій, певний відсоток, є так звані складні операції, які дійсно виконуються не кожного дня, але ми їх вже потихеньку освоїли і робимо. Це такі операції, як пластичні операції на, при, при гідронефрозах. Що таке гідронефроз? Це вроджена вада розвитку нирки. Ми робимо пластики, пластики мисково-сечовідного з'єднання, робимо таке. Ми робимо при вадах розвитку при додаткових судинах нирок, робимо пластичні операції. Робимо досить складні операції, наприклад, при пухлинах сечового міхура, коли доводиться робити пересадку сечоводу в інше місто, місце сечового міхура, так звані уретероцистонеостомії. Це досить складні операції, вважаються операції такого вищої, вищої ступені складності. Ну, але ж, звичайно, всі ми люди, і як ото в народі кажуть, що, е, як ото по-російськи, нет совершенства людині.
Нет предела совершенству.
Да, нет предела совершенству, цілком вірно. Тому, звичайно, в нас, і не тільки в нас, а й на Чернігівщині є, наприклад, ще цілий ряд таких оперативних втручань, які в нас не виконуються. Не тільки в нас, а й в області взагалі. Ну, наприклад, трансплантація нирки, пересадка нирки. Це на сьогоднішній день, звичайно, прерогатива Києва. Таких хворих ми після обстеження направляємо на Київ. Ну, по-перше, це зв'язане і з великими матеріальними затратами. Це треба необхідно мати спеціальне устаткування і так далі, таке інше. Це, так, це великий пласт проблем. Тому таких, звичайно, хворих ми направляємо на Київ.
Скажіть, будь ласка, а стать ви не міняєте і чи ще чоловік, чоловіків на жінок і жінок на чоловіків? Чи що дано Богом ми не міняємо з вами?
Ні. Значить, ну, стать ми тут не міняємо, це знову ж таки, ви задали правильне запитання, це знову таки прерогатива нашої столиці. І для, е, там теж, там потихеньку почали вже цим питанням займатися, і саме е, с, і ство, новостворений інститут андрології і сексопатології, до речі, а це на сьогоднішній день інститут, чи не най, ну, їх таких на, на теренах Ес ен Де країн небагато таких інститутів, це саме їхня прерогатива. Для цього, щоб робити такі операції, тут не треба, треба не тільки вміти щось таке технічне робити своїми руками. Тут, по-перше, є маса юридичних проблем. Mm-hmm. Тут треба збирати кучу всяких бумаг, документів і так далі, і так далі, і так далі. Тому, якщо такі хворі, а такі хворі буквально, скільки я працюю, майже вже тридцять років в урології, вони попадались буквально одиниці, звичайно, таких хворих ми теж направляємо на Київ. І от ми вже на початку нашої з вами бесіди говорили про те, що у нас дуже багато хворих лікується з приводу сечокам'яної хвороби. Так от на сьогоднішній день сучасним способом лікування пацієнтів сечокам'яної хвороби є літотрипсія, тобто подроблення камінців. Це тоді, коли не треба людині робити нашого традиційного розтину скальпелем, хірургічного розтину, не треба там нічого розрізати, потім зашивати. Це абсолютно не та травматизація. Такі оперативні втручання, літотрипсія, вони не такі травматичні, як наші традиційні способи лікування. На жаль, на сьогоднішній день ми ще не маємо необхідного обладнання для того, щоб лікувати хворих з сечокам'яною хворобою саме отакими сучасними способами.
Але ж я знаю, що ви проводите дослідження, повну базу даєте, даєте повні показання, що робити далі. І я знаю, що, здається, тут в Чернігові є і не один апарат для подрібнення.
Є, ви абсолютно праві в цьому. Е, таких хворих ми тут у нас обстежуємо. Обстежуємо, від, кажуть, як кажуть, від А до Я повністю. Лабораторні тести робимо, рентгенологічні, ультразвукове дослідження, кому необхідно, робимо комп'ютерну томографію. І потім після такого повного обстеження направляємо хворих на літотрипсію або в третю міську лікарню, там вже є такий апарат, або в обласну лікарню, там, там теж є контактний літотриптор.
Ми з вами торкнулися деяких чоловічих проблем. Ви їх вирішуєте. Я знаю, що ви заходите в палату і можете з чоловіками досить непогано жартувати. Це один із методів психологічного впливу.
Емоційний стан хворого досить часто допомагає більш такому швидкому одужанню. Тому це вже наша така робота. І, і ми, звичайно, з хворих завжди підбадьорюємо і суто такому моральному плані. Це перше. То, що стосується лікування цих чоловічих хвороб, я вже трошки почав цю тему, коли казав, що ми виконуємо ці всі складні операції, сучасні операції на передміхуровій залозі, а це суто така чоловіча залоза, її ще називають другим чоловічим серцем, тобто залоза настрою.
Залоза здорова, значить чоловік здоровий, як чоловік. Він себе нормально почуває, в його якийсь інтерес до життя, до жінок, таке інше. Крім цього, ми займаємося і лікуванням інших патологічних станів чоловіків. Ми займаємося питаннями андрології, питаннями сексопатології, робимо інші операції. Ми почали займатися питаннями безпліддя у чоловіків, а це теж великий пласт проблем на сьогоднішній день, враховуючи те, що, на жаль, наша Чернігівська область з кожним роком населення, кількість населення менше і менше. Тому це зараз проблема номер один взагалі не тільки в області, і в Україні. Ми теж потихеньку займаємося цим питанням.
Ясно.
Разом з обласним центром планування сім'ї на базі пологового будинку.
Справа в тім, що е, у нас не можна вичленити якесь одне відділення із всієї лікарні. Е, для всієї лікарні, для всіх відділень у нас е, піднята висока планка е, вимогливості. І перш за все вимогливості не, не, не тільки від адміністрації лікарні, а перш за все вимогливості самих до себе. І тому у нас відділення всі, в тому числі і урологічне відділення, намагаються кожен рік чогось досягати нового, бути кращими. Ну от насчет того перебування, в лікарні не повинно воняти хлоркою і кислим е, борщем. Оцього обов'язково не повинно бути. В лікарні повинні бути запахи ті, які бувають у людини вдома. І людина, коли приходить у відділення, в любе відділення, в тому числі урологічне, а урологічне відділення воно таке специфічне, бо там же по долгу служби може пахнути дечим не духами, дечим іншим. Тому, приходячи в відділення, людина себе повинна почувати так, як вдома. Повинні бути квіти, повинна бути тепла атмосфера, на вікнах повинні бути якісь шторки красивенькі і так далі, і так далі. Ну і безумовно, як один із елементів, мабуть, що один із найголовніших елементів, це якісна медична допомога. А якісна медична допомога складається з двох моментів. Перший момент – чуйне відношення до хворого. І другий момент – це професіоналізм. Бо якщо люди професійні, а відносяться недобре, то це для хворого погано. Інколи хворого, знаєте, як кажуть, що гарний лікар і словом лікує. Тобто чуйне добре відношення до людини – це елемент лікування. От якраз урологічне відділення, яке очолює <clears throat> вже на протязі більше десяти років Олег Романович, Він пройшов шлях свій лікаря в цьому відділенні, коли воно ще було в першій лікарні, тоді разом з відділенням перейшов до нашої лікарні. Пройшов шлях від простого лікаря, молодого лікаря, інтерна. Ну і зараз він уже фахова людина, зубр, можна сказати, це та опора, на якій сьогодні тримається лікарня. У нього чудовий вік, я, <clears throat> як уже трохи не молода людина, трохи і заздрю. Бо коли ми прийшли в лікарню, от відкривалась наша лікарня двадцять років тому назад, то мені було сорок років, більшості завідуючих було сорок років, Олег Романович тоді ще був мальчишка, можна сказати, був ще зовсім молодий. От, а сьогодні ми вже стали трохи старіші, а вони підросли, і от оце якраз піввіковий е, вік, це якраз те, на що можна спиратися. Уже людина фахова, досвідчена, вміє все. Для е, спеціалістів, таких як Олег Романович, уже нема ніяких е, е, несподіванок в його професії, але ще попереду великий відрізок шляху, який можна плідно працювати і приносити велику користь, перш за все, людям. Е, вони не стоять на місці, безумовно, намагаються робити щось нове, ну, в міру, безумовно, фінансування, в міру грошей. От роблять вони сьогодні операцію, трансуректальну резекцію передміхурової залози. Це, можна сказати, міні-травматична операція в порівнянні з класичною операцією. Тому це, безумовно, крок вперед. Крім цього, вони е, мають сьогодні ну, майже необмежений діапазон обстеження, починаючи від ем ер те, комп'ютерної томографії е, органів малого тазу, ну і далі, і УЗІ. Я вам скажу, що е, коли був створений апарат У З Д-діагностики, це був ну, прорив, як ото на фронті буває прорив, коли ж німці тікають, а наші наступають. Оце такий прорив в медицині. Бо те, що отой камінець, який раніше шукали, Бог його знає скільки, бувало місяцями, шукали той камінець десь у нирці, робили контрастні там дослідження рентгенологічні, то сьогодні це ставиться на протязі однієї-двох хвилин, і людина вже знає, де камінець у неї, на якому рівні, що треба робити і так далі, і так далі. Тобто оце отой прорив в медицині, який не тільки в урології, це стосується і хірургії, це стосується і гінекології, це стосується практично всіх, кардіології, це практично всього стосується оце У З Д-діагностика. Тому це великий прорив. Колектив Урологічного відділення молодий, от у нього лікарі, ну там один лікар його віку, а то все помолодше, перспективний. Я вам скажу, що от, слідкуючи за відділенням протягом двадцяти років, воно значно виросло. Бо якщо початку, ну, може тому, що був інший керівник тоді був, можливо, інша старша медична сестра була, все можливо. Але відділення було, я би сказав, таке, ну, не дуже, не дуже е, в побутовому плані отаке затишне. Зараз, ви б самі бачили, в відділення приємно йти, нічим там не воняє, там є стільки запах квітів, і це добре, значить, не забувають хворі і несуть лікарям квіти. І взагалі я, моє кредо, <clears throat> що в лікарні повинно бути багато квітів. Людина, яка подивилася на квітку якусь, от у мене в кабінеті багато квітів, подивилась на квітку, і на душі становиться приємно, тепліше, і хвороба легше переноситься. Я взагалі вважаю, що добрі люди, такі от, знаєте, ну, порядні люди, вони завжди люблять квіти, вони завжди люблять природу, бо це е, скрашує наш побут, це скрашує наше життя.
А що б ви хотіли ще додати?
Ну, що я хотів би додати? Всім слухачам, хто нас сьогодні чує і бачить, хочу побажати здоров'я. Чоловікам, чоловікам хочу побажати суто такого чоловічого здоров'я і всіляких гараздів.